Стівен Гарпер, лідер консерваторів та друг України. Виконала Анастасія Мороз, студентка другого курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії». Стівен Джозеф Гарпер народився тридцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Торонто. Він навчався в університеті Калгарі, де здобув освітній ступінь бакалавра та магістра з економіки. Після закінчення університету він спрямував свою кар'єру на політику та аналіз державної влади. Гарпер був обраний представляти округ Калгарі-Вест у Палаті громад Канади тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року як член партії реформ з консервативними поглядами на політику. Однак він мав певні розбіжності з лідером реформ Престоном Меннінгом і пішов. Пізніше Стівен Гарпер очолив Національну громадянську коаліцію. У дві тисячі другому році Гарпер був обраний лідером Канадського альянсу. Того ж року Гарпер організував злиття Канадського альянсу з правоцентристською прогресивно-консервативною партією, щоб сформувати Консервативну партію Канади. У дві тисячі четвертому році Гарпер був обраний лідером нової партії. На виборах дві тисячі четвертого року консерватори отримали дев'яносто дев'ять місць у Палаті громад, і Гарпер продовжував залишатися лідером опозиції. Проте все змінилося у дві тисячі шостому році. На позачергових парламентських виборах Стівен Гарпер і його консервативна партія здобули більшість, що дозволила сформувати уряд. шостого лютого дві тисячі шостого року він склав присягу як новий прем'єр-міністр Канади. Пізніше Гарпер анонсував низку програм, спрямованих на забезпечення суверенітету Канади. Він висунув порядок денний, заснований на чотирьох стовпах: підзвітність, безпека, захист навколишнього середовища та сильне економічне управління. Його уряд наголошував на нижчих податках. У дві тисячі восьмому році Гарпер також офіційно вибачився за поводження з корінними народами в школах-інтернатах. Ці школи, які відкрилися в тисяча вісімсот сімдесятих роках, були розроблені для того, щоб викрити культурну самобутність дітей корінних народів і насильно асимілювати їх у ширше канадське суспільство.
Government now recognizes that the consequences of the Indian residential schools policy were profoundly negative.
And that this policy has had a lasting and damaging impact on Aboriginal culture, heritage, and language. While some former students have spoken positively about their experiences at residential schools, these stories are far overshadowed by tragic accounts of the emotional, physical, and sexual abuse and neglect of helpless children and their separation from powerless families and communities. Government now recognizes that the
двадцять шостого жовтня дві тисячі десятого року вперше за останні одинадцять років прем'єр-міністр Канади здійснив офіційний візит до України. Також потрібно сказати про те, що Канада перша з країн надала допомогу Україні під час проведення антитерористичної операції. Вони відправили літак з першою партією допомоги. Туди, зокрема, входили медичні препарати, а також логістичне обладнання для прикордонників. А пізніше Канада надасть пакет нелетальної допомоги вартістю в одинадцять мільйонів доларів. Під час зустрічі перед відкриттям в Брисбені саміту джі двадцять п'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, коли Путін першим простягнув руку, Гарпер наголосив: «Думаю, я повинен потиснути вашу руку, але я можу сказати лише одне – ви повинні забиратися геть з України». Також Гарпер говорив, що ніколи Канада не визнає незаконну окупацію української території російськими силами. Ми міцно солідарні з нашими союзниками і закликаємо Путіна, щоб він припинив вторгнення в Східну Україну, вивів своїх військових, танки і важке озброєння та припинив надавати військову допомогу сепаратистам. Посол України Андрій Шевченко вручив Стівену Гарперу Орден Свободи України. Це найвища державна нагорода, яка може бути вручена іноземцям. Нагородження відбулося на урочистому заході у Торонто, що підкреслювало таке особливе ставлення української діаспори до Стівена Гарпера, який чимало зробив для підтримки України у найбільш критичний період її історії. Під час наступних парламентських виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році консерватори були витіснені лібералами, і Гарпер перейшов в опозицію. Саме так і закінчується історія консервативного політика та друга України Стівена Гарпера. Дякую за увагу.